Всім хай! З вами Край! Сьогодні ми продовжимо проходити Субнатику в цій серії. Я відправився до того інопланетного заводу, чи то пушка. Ну, коротше, неважливо. Головне, що я проберусь туди і, можливо, її відключу. Або щось з нею зроблю, що можна було вилетіти з планети. Тому не будемо зволікати. І я починаю. А ви поки поставте вподобайку. Погнали. Так, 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 де це я? А, я в своєму домі. Це є добре. У мене є пушка, у мене є липучка. Чи прилипало? Ну, прилипало звучить якось обідно, тому буде липучка. Та, так, у мене що є? У мене є зварений герій, який зіпсутий. У мене є кучка батарейок, які повні. І більше нічого немає. Це печально. Герій я викину і наберу собі ще їди. А в цій серії думаю, що попри те, що я попливу до станції тих прибульців, я ще, може, відправився в грибний біом, ну там, де гриби ці, фіолетові гриби були, щоб знайти там срібло чи що треба. Ой, лишенько. Так, рибка десь ділась, не знаю куди. Так. А треба піти по сіль, купити сіль, попросити у сусідів точніше. Гра все ж таки красива. Так, біля цих уламків я точно був. Ну ж, де там сіль? Та, мені здається, тут солі немає. А ні, є. Ну тут і акула якась є. Ну акула поки в ступорі, тому можна забрати сіль. І в всякому разі у мене є той гамівна гвинтівка. Я зможу вбити все. Ну, точніше, зупинити. Оця гамівна гвинтівка зупиняє, а не вбиває. Що, як на мене, великий прорахунок, і ти що? Частина дослідницької кімнати. Дослідницька кімната у мене є, тому ти не потрібно. Золото. Золото потрібно. Це що таке? <laughs> А, це кристалічна сіль. Ні, тут так багато. Вау. Прохід. В нікуди. Так, тут щось цікаве є? Походу, немає. Ай, якась штука дригається. Фу таким бути. Не можна дригатись. Так, титан візьму. Не знаю навіщо. Де сіль? Так, що тут? Тут пальник. Пальник в мене є. Пальник у мене є. Так, треба наверх подихати. Ух, свіже повітря. Яке воно свіже. Яке воно повітря. Ні, ну ця локація мені дуже подобається. Вона прям така зелена і така. Ну, яка, в неї якась є атмосфера така. Що тут? Тут частина переносної човнарні. Це є гуд, але мені потрібна сіль. Дайте мені солі.
Не кусайте мене. Мене кусати не можна. Срібло, срібло ніколи лишнім не буде. Так, бачу сіль. Іду на зниження. А, немає місця. Йой, це що таке? Це що може означати? Що я можу викинути? Я цю штуку можу спожити. І я можу поплисти наверх, щоб не задихнутись. Тепер вниз. Солі потрібно багато. І вже немає місця, та йой. Всього чотири солі. Ладно, титану можна викинути. Титан не є настільки важливий, щоб його збирати. От сіль є набагато важливіша. І вже знову нема місця, та що б вас. Окей, пливу назад. Чому я не взяв свого метелика Бандеру? Не знаю. Йой, сорок енергії лишилося. Це так марнотратно виглядає. сорок відсотків. Я, я почнув серію, і в нього було сімдесят відсотків. А тепер тридцять вісім. Ну що ж то таке? Так, де там прохід?
Welcome aboard, Captain.
О, все. Вітає це зі мною, мій бортовий комп'ютер. Тепер треба зробити засоленої їжі. Стоп. А йой, я ж жарив, а не цей. <laughs> Я половину зажарив, а не засолив. Та, ну, зварив, точніше. Я неуважна людина я. От що можу сказати. Так, ні-ні-ні, цього не можна чіпати. Липучку ніхто не може чіпати. Це мій друг. Та липучка? Та. Ліпше засолимо оту витріщалочку, яку я тільки що взяв. Муха-ха-ха-ха-ха-ха. Все. Начебто все засолив. О, зварене з'їм зараз. Води є дофіга. О, здоров'я треба ще собі взяти. Ну, точніше аптечки. Бо, а вдруг там буде якась, е, якийсь прибулець, який зможе мені понадавати по голові. Це ж жесть. Так. Все, я заліз. А, ні-ні-ні, я ліпше ще піду заміню батарейку в моєму глайдері. А трошки не так. Ось так. Сюди батарейку. І звідси візьму собі ще одну. А, і треба ще бузкову дощечку взяти, точно. Так, вогнегасник, надіюсь, мені не знадобиться. Все, набрав всякого непотрібного хламу, надіюсь, все до того моменту, як я прибуду, з'їм. Тільки я не виклав ресурси деякі. Тепер виклав. Все тепер круто, мега крутімбово. Сідаю до метелика.
Welcome aboard, Captain. Так, де ж там був той штука? А в тій стороні начебто був той штука. Зараз я... Я ще погляну по, св... по своєму старому відео, ну, вчорашньому. Чи позавчорашньому. Я не знаю просто, коли я це от викладу. А, вони все. Вони були якраз в цій стороні. Тож, поплили. Ух ти йой. Ух ти ж йох ти ж муж беш бубжеш. Це щось і таке. Це велетенський уламок Аврори. Щ... А, я вже тут був. Обідно. А я вже хотів до нього йти. Ладненько. Мене обманула Субнатика. Ай-яй-яй. Як вона могла? Так, тут вистежувачі. Один хотів з'їсти мене, але й не зможе, тому що я людина, а він просто якась рибка. Все, я начебто дістався, і тут є камінчик. В цьому камінчику може бути щось важливе. Алмаз, до прикладу. Так, алмаз треба викласти. Ой, а що це таке? Що це? Кристал ураніум. Урані... Уранініту. Уранініту. Прикольна штука. Мені його здалося, що там був прожужжав той щочик Гейгера. Ай! Вдарився. Опаньки, гопаньки, ти хто? Так, де там, де там, де там, де там? Двічка. Частина рушія циклопу? Ну нічого ж собі. Хм, в цій локації треба буде ще поплавати. Може тут буде ще... Будуть ще частини циклопу. Так. Всьо. Висадка. Во цей інопланетний завод або пушка. Або й то інше. Може то якась база. Вообще. Так, де ж там ця от дощечка? Е, на одиничку. А, ні, не можна її взяти. Але я перший її <laughs> просканую. Бо всяке ж може бути. Може мені прийдеться її якось робити ще потім. А для цього треба прош... просканувати. Ладно. Закласти дощечку.
Вау.
Scans indicate the
Так. Дослідження свідчить, що ця споруда складається з металевого сплаву небаченої міцності. О, прикольно. Так.
analysis.
Тут воно нічого не потребує. Ладненько. Ідемо далі. Ну, хтось буде нападати. Навіщо я робив собі гвинтівку? Треба ніж, до речі, взяти. Так. Ну, архітектури, ну, почуття архітектури у них було файне. Мені самому такі архі... така архітектура подобається. Ну, здобут досягнення прадавні технології. Так, а ти хто? Термінал. Липучка, ти вмієш з ним користуватись? Ти ж на цій планеті живеш. Ні, не вмію. Ладненько, прийдеться самому. Невідома мова, намагаюся перекласти.
Unknown language. Attempt.
Так, щось перекладається. А. Треба самому прочитати. Де ж воно там? Е, документація завантажена, загальнодоступні документи, угода, е, схеми, записи, ні-ні-ні, де ж це? А, термінал із позаземними відо... відомостями. Термінал із позаземними від... відомостями. Цей прилад розташований усередині позаземної споруди та містить відомості, які не вдалося перекласти. Втім, дослідження виявило певні відомості про сам прилад. Найімовірніше, прилад є твердотілим комп'ютером. комп'ютером. Хоча зрозумілий спосіб взаємодії з ним відсутній. Під час наближення до нього почав випромінювати низькочастотні радіохвилі, що містили складні, проте впізнавані зразки відомостей. Найімовірніше, поземні істоти, які розбили, які розробили цю технологію, еволюційно розвинули або генетично вивели чутливий орган, щоб чути і розуміти передавані від приладу відомості та відповідати на них. Зважаючи на розумові здібності, потрібні для здійснення такого телепатичного зв'язку, можна припустити, що на психічному рівні вище згадані істоти набагато розвиненіші за людей. Висновок потребує глибшого дослідження. А! А, ось ця бускова дощечка, вона не потрібна. Так. Ну, очевидно, що ці істоти є більш розумними, ніж якась там людина. Це ж очевидно. Ти хто? Ти кусок кріпера? Ой, зараз підійду, мене як облучить ураном. Хоча я вже маю уран в себе в кишені, ну все рівно. Так, це йонний куб. Добре, візьму. О, який красивий кусок кріпера. Окей. Мені здається, так, дослідження нас...
Analysis of the
настінних візерунків не змогло встановити, чи вони призначені для оздоблення, чи для виконання певної дії. Потрібно більше відомостей.
on the walls
Так, тут ще один іонний куб. Треба буде їх потім вивчити. І тут знову якась папка з даними. Невідома мова, намагаюся перекласти.
Unknown language, attempting trans.
Та, схема платформи карантинного нагляду. Йой, що це таке? <clears throat> Схоже, цей набір відомостей є своєрідною багатовимірною схемою. Можливо, зобразивши її у трьох вимірах, вдасться зрозуміти основні вну... основи внутрішньої діяльності споруди. Склад. Споруда складається з неймовірної речовини, яка є надміцним, хімічно неактивним металовим сплавом позаземного походження. Як показало дослідження, сплав неможливо пошкодити чи зруйнувати жодним доступним способом. Живлення. Схема вказує на те, що споруду живить окрема, незалежна енергетична станція, розташована деінде на планеті. Координати станції відсутні, проте відомо, що її розробники прагнули використовувати теплову енергію планети. Понятно, в центрі планети побудували заводик і все. Будова. Споруда має е, горішній, споруда має горішній інженерний відділ, де було виявлено схему та кімнату керування, куди можна потрапити через ліфтову шахту або через підводну стоянку. Керування. Єдиний відомий засіб взаємодії зі спорудою розташований у кімнаті керування. Щоправда, схема не окреслює механізму взаємодії чи наявних систем безпеки. Ага, тобто там всього одна кнопка. Як я зрозумів. Мені здається, це якось непрактично.
Your best probability of interfacing with this facility is achieved by accessing the control room in the lower section.
Найвірогідніше, ви зможете взаємодіяти з цією спорудою, якщо отримаєте доступ до кімнати керування, розташованій у нижній частині. Окей, бос, пригаю. Ух, йой. О! О, я б хотів такий собі ліфт. Він ж файний, красивий. Так легко доставляє тебе вниз, а потім доставить тебе вверх, якщо треба буде. Що тут? Тут керування силовим полем недоступно, керування силовим полем недоступно. Тут велетенська <laughs> док-станція для цього, для метелика, напевно. <laughs> Просто такий малюсінький метелик тут буде стояти посередині. Так, а я так розумію, тут прохід уже до системи керування. Йой, архітектори, ну що ви, як діти? Понабудували всякого, все було б в ній кімнаті було б добре, а ти що? А можна мені цю цацю? Це якась пушка. Диви, пушка. Правда, якась вона... Вона якось тримається в повітрі. Ну, приклад, дуло. Мабуть, це муляж. Надіюсь, що це муляж. Так. О... Перш я візьму іонний куб, а потім піду сюди. І хто ти? Ти ворота. Якісь. Банзай! Е.
Банзай! Ні, я не опинився в іншому всесвіті, значить ці ворота не працюють. Погано. Треба, щоб вони працювали. Щось там заричало. Так, добре, добре, добре. О, о, бускова дощечка. Бускова дощечка мені потрібна. Це ж бускова дощечка. Кому вона не потрібна? Тут нічого, тут якась... Ліпше не буду чіпати. Так, туди неможливо потрапити.
Scans indicate the facility's control room lies beyond this doorway.
Дослідження засвідчує, що за цим входом розташована кімната керування спорудою. О, круто! І тут треба закласти дощечку. Тримай свою дощечку, ти! Ууу, прикольно. Тут якісь стовпи. Е, цей! Я прийшов договоритись! Е, так? Ох ти ж йой. Ти виглядаєш підозріло, скажу тобі чесно. Ну, у мене немає ніякого іншого вибору, тому взаємодіяти. Будь ласка, не вбий мене. А! Рука! Так, ти ж! Воно мене кольнуло! І проматюкало на інопланетянському.
The control panel is broadcasting a message. Translation reads.
Панель керування передає повідомлення. Одержаний переклад.
Warning, infected individuals may not the weapon.
Увага! Заражені особи не можуть вимикати зброю на цій планеті.
This planet is under quarantine.
Запроваджено карантин. Стоп, я заражений? Я щось пам'ятаю, в минулій серії говорило про сканувати себе. Але ж...
Translating background broadcast.
Переклад...
Loading summary to databank.
Перекладно-фонове передання. Завантажив відомості до збірки цих от штук. Так, рекомендуємо спожити воду.
Seek fluid.
Пофіг. Самодослідження.
Self-scan complete.
Самодослідження завершено. Бактеріальна зараза у вашому організмі розвивається.
Bacterial infection in your system is progressing.
Виявлено шкірне подразнення на...
Detecting skin irritation and immune system response.
та реакцію імунної системи. Потрібно більше відомостей, щоб виділити штам бактерії.
Further data required to identify bacterial strain.
А! Все ж таки мене заразили космічним герпісом. Оце падле. Окей. Тепер у мене головна задача — це спасти свою шкуру від інопланетного герпесу. Це можна як зробити? М-м, зробити антидот. Як можна зробити антидот? Е, блін, чому я не вчу хімію?
Так, а куди вообще йти? Вроді би сюди. От чому я не вчу хімію? Значить, треба зробити собі антидот. З чого його зробити, я не знаю. Хоча, може, в інших спорудах цих прибульців є антидот. Хоча те, що прибульців тут немає, і, кос... і цей космічний герпес ще є, можу висунути таку теорію, що ніфіга вони не знайшли антидоту. І літій. О, літій, до речі, їм потрібен. Уран. О, магнетит. Чи що це? А, ні, це літій. О, якраз для о, цього крабу. І магнетит, і магнетит, і літій. Прям щастя, а не цей. Так, тут ця споруда, вона без проходу. Ну, окей, а оця от. Ця начебто теж так, там той о, телепортмен. І ще один. Йой. Ну, ладненько. Думаю, вже можна відправлятися додому. Топ, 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 топ. Треба, до речі, зрізати собі насінинку цього дерева. І потім ще дослідити цей весь острів. Тут печери є. Я ще не зараз заблукаю, це ще вийде на дві години.
Welcome aboard, Captain.
Так, тихо. Потрібно в тебе покласти літій, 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 магнетит, магнетит. Уран, це от, все добре. Тепер треба зрізати кусочок дерева, щоб мати постійний приток їжі. Ага. Все, ну ладно, дві штучки мені вистачить. Ой, ні, ладно, ще одну штучку собі візьму. Та, три штучки. Все, тепер я відправляюся додомцю. Для вас це секунда, для мене це рік. Насправді ні, но рік звучить файно і круто.
Welcome aboard, Captain.
Welcome aboard, Captain, сказала мені моя оселя. Так. Ну, думаю, на цьому можна завершити вже серію. Сьогодні я дізнався нову свою головну ціль – це вилікуватись від космічного герпесу та вимкнути пушку, щоб я зміг втікти з планети. Тож, дякую за те, що ви додивилися до цього моменту. Поставте вподобайку, підпишіться, обов'язково прокоментуйте відео, поділіться ним з іншими і слава Україні та до наступної серії. Пока-пока.